Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами з сонячного Кіпра розберемо загалом ситуацію по бітку. Саме зараз у нас він якраз оновив тижневий максимум, та у нас 96 тисяч доларів. Бачимо, що якраз зняли ліквідність ось з цих от хаїв, от в цій зоні. Непогано піднялись, також в цій зоні. І зняли верхню ліквідність. Що стосується карти ліквідності, давайте зараз перейдемо, глянемо ситуацію, оновимо із вчорашнього дня і бачимо тут така от цікава картина. Зараз у нас 96 тисяч, бачимо, величезна кількість ліквідності залишилась в зоні 91 тисячі доларів. І також, якщо глянути там, наприклад, тижневий таймфрейм, то бачимо, ситуація виглядає наступним чином. У нас дуже багато ліквідності саме от до зони 99 тисяч доларів. І якраз, можливо, саме зараз ми підемо знімати цю ліквідність, якраз підемо сюди, в цю зону, тим паче зараз велика така от гарна зелена свіча, і можемо сходити, от бачите, якраз забрати цей імбаланс. Зараз я вам його позначу, щоб було гарно видно. Так, ось у нас є зона цікава, в яку ми можемо найближчим часом сходити. Далі давайте з вами глянемо також індекс страху та жадібності. У нас зараз позначка 63, така от маленька жадібність, є куди рости. Якраз після проливчика те, що треба. І по домінації по бітку зараз глянемо картину. Зараз ми знаходимося на позначці 58,46. Загалом також є куди провалитись, тим паче у нас альта довгий період часу була в просадці, разом з біткоїном все полилось вниз. І зараз бачимо, що на тижневому таймфреймі є багато активів, які можна добрати собі в портфель, які показали гарний проливчик, і місячний таймфрейм навіть. Якщо брати за день, то бачимо, що підросло 10, 15, 20, 60% за добу. От така от загалом ситуація. Також думаю, що після інаугурації Трампа будуть певні зміни, які повпливають на ріст. Можливо, ми ще побачимо 90 тисяч доларів, прольємось. Це буде такий от проливчик, щоб вибити слабкі руки з ринку, добрати там позиції і якраз далі там летіти, не знаю, в сторону навіть 120 тисяч доларів. Я от не впевнений, що ми будемо більше 120 тисяч доларів в цьому булрані, але от 105, 110 то більш ніж реально. І там вже побачимо десь в сторону осені цього року буде, скоріш за все, проливчик. Так що от такі от загалом справи. Також загалом, якщо дивитись на ринок, у нас зараз непогана фаза, угоди відкривати можна, є де торгувати. Якраз що стосовно мого набору каналу з угодами, я його сьогодні хочу офіційно для вас відкрити. Для всіх, хто дивиться це відео на YouTube, якраз зараз коротко про цей канал розповім. Це у нас буде канал з угодами, який стартує 27 січня. З 27 січня по 27 чи навіть там по 28 лютого ми будемо з вами торгувати, активно шукати ситуації, плюс буде один зізвон зі мною. І, що немаловажливо, будуть куратори, які будуть завжди з вами на підтримки. Можете почитати тут інформацію, яка входить. В принципі, плюс-мінус все, що я сказав. Також буде, звичайно, теоретична база, як використовувати ці угоди, як заходити, як торгувати, щоб виходити в плюс.
Ми видаємо угоди стосовно нашого ризик менеджменту, щоб ви не зливали, а виходили в плюс, як мінімум відбили доступ. Що стосовно який депозит бажано, щоб був у вас для того, щоб ви відбили доступ і заробляли. Це 100 хоча б доларів. 100 доларів на депозит, плюс 100 доларів доступ коштує, тому що ми вирішили з командою не збільшувати ціну, як і в прошлому році. І що немало важливо, ми робимо доступ в канал з угодами один раз в півроку, не частіше. Тому наступний набір буде, скоріш за все, аж там восени 2025 року, якраз коли плюс-мінус я і очікую такий от певний проливчик по ринку. Загалом там побачимо по ситуації. Угоди будуть приблизно там одна-дві угоди в 2-3 дні, в залежності від ситуації по ринку, і там будемо дивитись по обставинам. Ціну, як і сказав, ми не підіймаємо. Щоб отримати доступ, ви можете просто перейти за посиланням, оплатити доступ або там залишити заявку, написати мені в особисті повідомлення. Також можете оплатити криптою, також написавши мені в особисті повідомлення. Подивитись тут нижче, це треба оновити сайт, подивитись відгуки, або якщо ще якісь будуть у вас запитання, можете писати мені в особисті повідомлення, я вам на всі ці запитання дам відповідь. Відгуків у нас більш ніж достатньо. Закину нижче статистику, торговий журнал за минулі потоки і формули прибутку, статус криптоканалів з угодами. Там ви можете подивитись, які угоди, як вони себе відпрацьовували, який можна було отримати профіт по цим угодам і все тому подібне. Загалом така от ситуація. Також на статус крипто ми зараз активно торгуємо. От, минула угода дуже класно себе відпрацювала, якраз заходили в шорт, тут прикріпляю скрини відпрацювання, плюс кейси студентів, які у нас навчаються на статус крипто. І зараз якраз така от непогана фаза ринку, тому що ми можемо ще сходити на 100 тисяч доларів і, в принципі, навіть на 101 тисячу доларів. Тут також є ліквідність, яку можна зняти. І що по цілям, то думаю, саме от якраз цей місяць, от січень, лютий, березень, от включно до десь липня 2025 року, це самі актуальні місяці, щоб залітати в крипту, робити класні результати, заробляти в крипті, тому що багато чого попереду, багато що буде виходити проєктів. І зараз ринок гарно аналізується і реальна ситуація себе дуже навіть непогано відпрацьовує. От бачите, от в цю зону я дуже чекаю похід, от якраз десь включно з лютим 2025 року. А там будемо слідкувати за актуальними ситуаціями. Звичайно, ми також будемо заходити в шорт позиції, в лонг позиції. Розберемо всі актуальні правила, які вам будуть необхідні для того, щоб заходити в угоди і заробляти на цьому всьому з нашою командою. Також, можливо, навіть ми будемо з куратором проводити певні зізвони, в залежності від ваших запитів в каналі з угодами, щоб ви якісно заходили в угоди, виходили з угод і заробляли на цьому. Плюс-мінус тут закину скріншот, як виглядає приклад угоди актуальної, take profit, stop loss. Також ми пишемо, коли самі виходимо з угоди, коли stop loss передвигаємо в безубиток. Також пишемо, там є відеоуроки, що це таке, щоб ви розуміли і не путались в термінологіях. Буде словник для новачків, щоб ви розуміли, що означає кожне слово, яке використовую я чи куратор.
І також, що немало важливо, там, якщо частково будемо виходити з угоди або якісь робити певні дії, ми все це будемо транслювати в канал з угодами. Там будуть як і мої угоди, так і угоди команди, і також угоди, які ми будемо публікувати на статус крипто. От такі от справи. Я впевнений, що багато хто дивиться це відео, також заходив в угоди в відкритому телеграм-каналі. Я часто їх публікував якраз для того, щоб люди зрозуміли, що це, як це працює, як на цьому можна заробити і зробити результат для того, щоб як мінімум зробити собі на доступ вже в платний канал. Тому очікуємо з вами гарні результати, гарні ікси. Чекаю на вас в команді. І 27 січня будемо стартувати перший потік в цьому році канала з угодами. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на телеграм, інстаграм, якщо ви ще цього не зробили. І до зустрічі в наступному відео.